На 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 на
На на на на на на на на на
на на на Україна виграла нашу медаль, медаль, медаль на Олімпіаді.
на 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 на
І це було круто, дуже круто, дуже круто. Дуже дуже круто це було. Дуже дуже круто це було. Дуже дуже круто це було.
Україна виграла дві медалі, дві медалі. Україна виграла дві медалі, дві медалі. Це було рекорд для України. Україна була дуже хороша. Україна була дуже хороша. На на на.
Сьогодні Україна виграла нашу медаль, медаль, медаль на Олімпіаді. І це було круто, дуже круто, дуже круто. Дуже дуже круто це було. Дуже дуже круто це було. Дуже дуже круто це було.
Україна виграла, получила дві золоті медалі. Це було круто, дуже круто. Українці радувалися, радувалися, радувалися. Україна дуже класна, була дуже класна. І зараз вона класна, новина все ще буде.